Позаміський дитячий заклад оздоровлення і відпочинку «Чайка» відкрив свою другу табірну зміну. Майже 200 дітей, у числі яких дітлахи з Херсонщини, впродовж 2 тижнів відпочиватимуть у Дубенському районі.
Всі ми знаємо, яка склалася ситуація в Херсонській області. Можливості інших закладів немає прийняти цих діток, тому ми запропонували наш заклад. Дуже багато людей нас підтримало в цій пропозиції. І зараз ці дітки тут, і ми дуже раді прийняти дітей з Херсонщини.
Діти з Кочубеївської тергромади Херсонської області приїхали на оздоровлення в межах президентської ініціативи «Пліч-опліч», за якою наш регіон підтримує деокуповану Херсонщину.
Минулого року безпосередньо наша команда, команда і Рівненської області з нашими будівельниками здійснювали відновлення зруйнованих в ході війни безпосередньо будівель, домівок херсонських жителів з Кочубеївської територіальної громади. Таким чином, проект «Пліч-опліч» якраз масштабувався між Рівненською областю та Херсонською, зокрема, за нами була закріплена Кочубеївська громада. Завершивши відновлення в рамках першого етапу, ми перейшли до другого і вирішили в цьому році запросити до нас сьогодні на оздоровлення 32 дитини.
32 дитини із Кочубеївської громади – це переважно діти учасників бойових дій, ті, які отримали статус постраждалих внаслідок військової агресії, а також малеча з багатодітних та неповних сімей.
За ініціативи Рівненської ОВА надійшло нам запрошення оздоровити наших діток, привезти сюди на 14 днів, щоб вони відпочили, відволіклися трохи. Тому як приїхала і діток ми привезли, і хочемо віддячити Рівненщині безпосередньо вже на їхній землі за ту допомогу, яку вони надають нашій громаді.
За словами вожатих, юні гості з Херсонщини вже соціалізувались та знайшли нових друзів.
Дітки прекрасні, вони як тільки приїхали, вони почали між собою всі діти з різних областей спілкуватися, вони почали, одразу в них з'явились групки, компанії, і в кімнати просили їх селити разом, тобто не тільки там, наприклад, чи з Херсону, чи з Рівного, а всіх разом вони у нас всі залучені, починають дуже гарно включатися в роботу, їм все дуже подобається.
Анастасія приїхала із села Заградівка Кочубеївської тергромади. Каже, спільну мову з однолітками знайти було легко.
Я знайшла вже собі друзів, але мені тут дуже подобається. Навіть ну, тут весело, тут дуже багато можна знайти собі друзів.
Програму заходів у комплексі складають вожаті перед початком зміни. Втім, корективи вносять і впродовж 2 тижнів відпочинку. Кажуть, роблять все можливе, аби усі діти були задоволені.
Що в нас кожного дня є наради зранку і ввечері, і там ми розписуємо погодинно вже, так похвилинно можна сказати, чим дітки займаються. У нас волейбол, футбол, дівчатка черлідингом займаються, так само різні ігри з вожатими, квести так само. Є квести і для дітей, є квести і для вожатих.
Рівненщина планує і надалі співпрацювати з Херсонщиною. Це лише перші кроки. Підтримка буде продовжуватись, запевняють в ОВА. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.